Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, святкова метушня розпочинається. Всі ми починаємо потрошку обирати подарунки. І от є статистика про те, що маркетологи розповідають, що ще 5 років тому найпопулярнішим подарунком був посуд. А зараз це гаджети. І часто йде мова якраз про всякі гаджети масажного, так би мовити, типу. Бо типу сам прийшов додому, взяв собі якийсь там електрогаджет, зробив собі масаж і тобі добре. Але є нюанс, як то кажуть, можна собі нашкодити.
Саш, давай зізнаємося.
І ми для цього покликали Олександра Єрьоміна, масажиста, реабілітолога, який нам про все це розкаже. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Треба було зізнатися, що, знаєте, досягаєш певного віку, коли ти починають дарувати або тонометри, або масажери, щоб вони там десь масажували шию, голову і знімати стрес. Наскільки це насправді безпечно?
Давай одразу скажемо, а для того, щоб чітко все перевірити, у нас є спеціальна людина, яка вже
Вирощена.
Сніданку вихідний.
в сніданку вихідний, тільки дід Ігор сьогодні буде в нас піддослідним.
Це я.
Отже, Валентина,
Наскільки це безпечно мати такі масажери вдома і використовувати їх? І чи можемо ми...
самостійно.
Так, самостійно. У нас тут є декілька на столі, тому ми хочемо, щоб ви сьогодні нам прокоментували і розказали, наскільки це безпечно, якщо безпечно, то що можна з ними робити?
Звісно, це безпечно, але треба мати розум, щоб не нашкодити собі, ви розумієте. Тому що кожен цей тренажер, якщо неправильно їм володіти, може привести до травми чи навіть до хронічних якихось запальних процесів.
Угу.
Тому я вам зараз продемонструю чудо-прилади, які допомагають мені у відновленні військових наших, і не тільки військових, спортсменів, і навіть літніх людей. То я зараз покажу вам.
Так, і це ті прилади, які, в принципі, безпечно мати вдома, правильно розуміємо?
Так, звичайно.
Угу. Отже,
Отже, що...
Почнемо з цього супергаджета. Він похож такий на кастет.
є такі гаджети, які ми тісто розрізають, але це трішки інше.
Так, він називається гіперніж. Це унікальний прилад. Він служить для того, щоб прибирати набряк, коли є у вас запальний процес. Наприклад,
Давайте показувати на тій частині тіла Ігоря, яку краще видно нашим глядачам, щоб
Може, щоб краще видно.
давайте. Ми його включили.
глядачі розуміли.
І такими плавними рухами ми прибираємо набряк. Ми, як то кажуть, ріжемо фасцію, щоб прибрати набряк між волокнами. Але можете відчувати, що вас током трохи б'є.
Та 100%. Та, ну, ні, та як током б'є, що
Що ти відчуваєш?
Да, током трошки б'є.
відчуваю? Ні, не, в мене токотерапія якась, чи що?
Да, тому що він проводить імпульс, щоб не було в нас застоя, і синапс проходив дуже добре, і Улик, як це.
А скільки там току?
Та там трошки.
А, ну добре.
Олександра, то все ж таки це струм. І наскільки часто можна цим користуватися і чи ми навпаки не нашкодимо нашим нервовим волокнам і фасціям, якщо
Так.
І де їм можна користуватися?
будемо занадто інтенсивно?
Коли є запальний процес, треба трошки працювати, але їм не можна працювати більш ніж там 3-4 дня да, поспіль, тому що буде потім боляче.
Поспіль. Угу. Читайте інструкцію і прогинати там палку в деяких місцях, аби зробити краще, не експериментуйте. На що варто звертати увагу, коли ми купуємо, наприклад, тренажери? Ви нам показуєте інші масажери, ви нам показуєте інші, але паралельно хочемо дізнатися, якщо, наприклад, на масажері є гарантія 2 тижні, це вказує на якість, чи це навпаки вказує на те, що це погано?
Ні, це дуже погано. Обично всі тренажери дають мінімум хоча б рік гарантії, тому що, ну звісно, тому що це професійний прилад, це медичне як обладнання вважається, тому що вони повинні.
Хоча б рік. Угу. А якщо 2 тижні, то це вже щось...
Ну це, да, <laughs> це ж.
Угу.
Що це таке? Це в нас всі ви знають, що таке банки. Раніше,
Так,
Вакуумні, так.
да, вакуумні ставили, але це унікальний
ставили, так.
О, дивись, дивись, вже знаю,
прилад. О,
Ігор вже готовий.
футболочку підтягує.
професіонал, <laughs> професіонал. Це унікальний прилад, тому що вона сама регулює всасування самого вакуума, та є тут інфракрасне випромінювання, яке прибирає теж запальний процес. Тобто, якщо у вас є тригерна точка, тригерна зона якась,
Ігор, покажи свою тригерну точку.
ви ставите банку,
Знов хіхікає.
Десь там, так.
виставляєте програму, і вона працює.
Дивись, дивись, точно.
А.
Вона ще й пульсує, Ігор, і червоним тобі там світить.
Так я ж тобі кажу, у мене там болить. Я ж недаром просто підтягнув футболку. Я ж хочу полікуватися трохи.
Так, а що ти відчуваєш?
Та що я відчуваю? Відчуваю, стягується шкіра, і зараз там теплота, тобто я розумію, що туди кров сходиться, і зараз там буде дуже синє, тому що в мене справді там проблема.
Саш, але в нашому дитинстві, я пам'ятаю, як мама татові ставила банки, їх було багато, ну, напевно, від 8 до 10 штук, і отак вздовж по спині.
Так.
Тут треба, відповідно, купувати одразу багато цих
Ні, можна однією банкою працювати по меридіанам, і це буде навіть краще, тому що коли ви зразу заліплюєте, да, всю спину, це може викликати навіть запальний процес.
комплексно.
Може у вас збільшитись температура і тому подібне.
Є питання від людини, яка дуже погано навчалася в школі, і мої вчителі підтвердять, що таке по меридіанам?
Ну, це такі точки, знаєте, якщо ви знаєте анатомію,
Там він не вчився взагалі.
<laughs> треба знати, куди нажати, щоб не було запальних процесів.
Добре, а от наша глядачка, яка, наприклад, чи глядач, вирішила купити собі такий масажер. Вона не знає, та ж анатомію в медичному не вчилася. Це в інструкції пишеться до, наприклад, до масажерів?
Так, там є інструкція, базова інструкція, і там написано, наскільки часу треба ставити та коли треба ставити. Це дуже, дуже важне запитання, тому що коли у вас зразу сталася проблема, Цією штукою не можна користуватися. Її треба використовувати приблизно десь на другий, третій день після вашої проблеми. Коли у вас острий хронічний такий період завершився, да, тоді ви можете нагрівати, тому що коли у вас, я ще кажу, дуже гарний, сильний запальний процес.
Вже пішов, а ми тут допомагаємо.
Ну що там, синє?
Вже трошки
Ні, синє є?
Вже синь. Скажи, а от питання, наскільки треба
буде зараз.
Є? Синє є?
Ні, ну трошки.
А, ну то нормально, я вилікував.
Ну, трошки. Наскільки треба консультуватися з лікарями, купуючи такий чи подібний гаджет?
Ну це обов'язково. Це як те ж саме, як до стоматолога прийти. Ви ж не будете самі собі зуби лікувати.
Він буде.
<laughs> Те ж саме треба вибрати гарного свого спеціаліста, фахівця, і він вам допоможе вже в вирішенні вашої проблеми.
Які найоптимальніші і безпечні масажери для домашнього використання? Бо я в своїй практиці зустрічала ті, які знімають напругу ось тут, в шийно-плечовій зоні.
А мені здається, що це один із головних проблемних зон. Люди сидять за комп'ютерами, за столами, працюють, шия, оця проблема смартфонів, коли ми весь час ось так.
І стреси зараз безкінечні.
І тут, отут шия болить постійно.
Зараз я вам покажу. Це такий, називається перкусійний пістолет.
Перфоратор.
Да, це, ну, не, мені здається, не хочу сказати, небезпечніша, <laughs> да, найбезпечніша річ.
Найбезпечніше.
Як їй взагалі потрібно працювати? Ні в коєму разі не треба вдавлювати. Ви легенько знайшли одну точку і десь приблизно по міліметру, по сантиметру ви йдете по самій мишці і розслабляєте саму трапецію.
Таке враження, що по бруківці їду. <laughs> Серйозно.
Спускаєшся з європейської на Поділ, як то кажуть.
Але треба розуміти, що від чого у нас взагалі травмується шия чи болить шия. Треба знайти причину в цьому. Як часто причина в нас іде, якщо це шийний відділ, то це від рук. Це спазм або біцепсу, тому що постійно руки зігнуті чи тому подібне. Чи це хронічний епікондиліт, це коли отут от болить, і треба це розслабляти. Тому що у нас потім завертається плечовий суглоб, спазмується грудна мишця, натягується трапеція і происходить вже спазм в шийному відділі.
Тобто, коли спазм в шиї, розслабте свої руки і викиньте звідти щось важке, що ви безкінечно тягнете.
Да, да, да.
А цим масажером можна все тіло масажувати?
Так.
Отакий. Серйозно?
Але ж він має таку достатньо потужну силу. От якщо відчути, я просто знаю цей масажер, я бачила його у професійних спортсменів, які бігають, і вони і ікроножки, і сідниці, і вздовж хребта. Чи не можна нашкодити, бо в нього все одно є і вібрація. Чи не може ця вібрація навпаки дати негатив?
Можна нашкодити, але є для цього різні насадки. Я зараз вам покажу.
А ну.
Оце найбезпечніша насадка, тому що якщо ви, звісно, ви будете працювати такою насадкою, то це вже для таких спортсменів, яких, знаєте, так.
Розслабляйся далі, Ігорю. А, вона тверда і вона...
Я зараз продемонструю.
Не треба, може, ні, може не треба.
Продемонструю трошки.
Де там була твоя
Я не впевнений.
От спочатку, да,
точка?
Я не впевнений, що я дуже спортсмен.
от я зараз щупаю і дуже, дуже заспазмовані ікри, дуже заспазмовані.
А я йому казав.
Це, ну, це ненормально, тому що буде із-за цього хворіти потім поясничний відділ.
Я казав, Ігор.
Ну, давайте покажемо.
І я зараз покажу, і ми трошки вдавлю, і вже є, бачите, це вже для спортсменів професійних, зразу людина відчуває.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А це, Ігор, от ти про професійних спортсменів говориш, коментуєш, а тепер сам відчуй, як вони живуть. Дякуємо. Олександр Єрьомін, масажист, реабілітолог, сьогодні рятував Ігоря і спину, і шию, і ногу. Але, розумієте, гаджети, це все класно, але треба мати, як то розуміти, рівень.
Рівень і межі. Завжди читайте інструкцію, купуйте якісні, щоб не нашкодити собі. І краще завжди консультуйтеся зі своїм майстром-реабілітологом, своїм масажистом, для того, щоб ваше здоров'я було міцним, а ви лише його підтримували. Дякуємо вам.
Дякую.
Я живий.
<laughs>